Любов і красу. Я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. В світі далеко я був, в грішній неправді я жив. Однак мене ти любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Однак мене ти любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Пісню про ласку твою, серце моє ти вселив, та сили хрест свій нести, нести, вірним тобі будь завжди. Дай сили хрест свій нести, нести, вірним тобі будь завжди.
У своєму святому слові Господь залишив для нас безліч історій, і сама найкраща, мабуть, яка може проілюструвати відношення Господа до нашого людського життя, до тих бід, які нас спіткали, це історія про Лазаря, який мав двох сестер Марфу і Марію. Коли згадую брата Юрія, в моїй пам'яті завжди залишиться людина, яка завжди щиро посміхалася, яка завжди щиро, незважаючи на що, старалася любити, цінувати, шанувати кожного. І цікаво, що ця історія про Лазаря, вона так само ілюструє ті довгі стосунки, які були у Лазаря з Христом. Це єдиний випадок, коли Христос прийшов в дім Марфи і Марії і воскресив людину, яка вже чотири дні була в могилі.
Для сестер, для Марфи і Марії це був, це було горе. І ви знаєте, скільки б ми родичам не казали, скільки б ми не потішали братів і сестер і казали, що Господь спасе, Господь воскресить, Господь в Царство Боже дасть, ми зустрінемося. Але ви знаєте, втрата близької людини, вона, незважаючи на всі наші спроби потішити, вона залишається горем. Це горе, яке, знаєте, як, як начебто в тебе, частину тебе забрали, щось не вистачає. І з цим смутком, з цим горем змиритися, просто так опустити руки, посміхатися і казати, що все добре, все буде нормально. Потрібно це горе просто пережити. І от цікаво, що коли Христос приходить до Марфи з Марією, вони так само плачуть. Вони так само зустрічають Христа словами: Господи, якби ти був тут, не помер би Лазар. Христос так само відчував розпач і біль від того, що смерть забрала того, хто Христа так шанував, любив і служив йому. Біля гробу Лазаря Христос, написано, заплакав. Заплакав, тому що оточуючі люди, вони, незважаючи на таку складну ситуацію, поховання, горе близьких, рідних, фарисеї якісь свої плани будували, але Христос знав, що його присутність завжди всюди несла надію. Тому сьогодні, звершуючи все це похоронне служіння, ми молимося, співаємо псалми і шукаємо втіху в Слові Божому. Перше, чим Христос потішав Марфу з Марією, це те, що Він їм нагадав про те, про що ми нагадуємо завжди на похоронному служінні, що воскресне брат твій. Тому так само ми сьогодні хочемо, звертаємося до святої сказати: воскресне чоловік.
Я вірю в воскресне.
Єдине, що залишається нам, триматися за Божу руку і йти по цьому житті з Господом. Тому що якщо для е, брата Юрія цей життєвий шлях вже закінчився, і я в молитовному чаті довгий час ми відслідковували цю ситуацію, коли він був в комі, коли були ці складні якісь обставини життя, ми молилися, щоб Господь допоміг, підтримав і зберіг. Ми бачили, ми бачили, як переживає церква, ми бачили, як моляться близькі і рідні. Нам би дуже хотілося по-людськи, щоб смерть нікого від нас не забирала. Нам би дуже хотілося, щоб життя продовжувалося вічно. Але Господь, звертаючись до Марфи і Марії, змальовує перед ними кращу перспективу.
І сестри кажуть, знаємо, що воскресне Воскресіння в останній день. Господь, як ви думаєте, міг би продовжити життя Юрія на цій землі на ще якихось п'ять, сім, десять років? Міг би легко, але які б ці були роки? Все рівно старість, все рівно хвороби якісь, все рівно тривоги, загрози, війна. Це життя все рівно, воно на цій землі, навіть нас, живих і молодших, воно сповнено страждань, переживань, турбот і горя. Наступна мить, якщо на Божому суді Господь прийме рішення відносно брата Юрія, наступна мить буде це тоді, коли брат Юрій відкриє очі, побачить безліч інших людей, які будуть возноситися до неба, і він разом з ними в молодому, здоровому тілі, піднімаючи руку до неба, буде, неба буде казати: оце Господь мій, на якого я надіявся, і він спас мене. Тому, коли для Марфи і Марії відбулося Воскресіння Лазаря, для них це була надзвичайна подія. Не тільки для них, для всіх оточуючих. Господь для нас передбачив щось набагато більше, більш грандіозніше. Зустріч з нашими близькими і рідними дуже скоро. Ми бачимо з вами, що відбувається у світі. Ми бачимо стільки точок напруження, ми бачимо, що відбувається з цією війною. Ми бачимо, який хаос відбувається в цьому світі, порядку стає все менше і менше і менше. І це все говорить про одне. Господь прийде скоро. Господь прийде скоро. Тому сьогодні, проводжаючи в останній шлях брата Юрія, ми не говоримо прощавай. І, як знаєте, люди, які не мають надії, вони ну, не дають навіть інколи опустити тіло в могилу, тому що для них тіло померлого – це останній якби зв'язок з людиною. Ми говоримо Юрію до побачення. Ми говоримо до побачення, тому що ми очікуємо на прихід нашого Господа і Спасителя і очікуємо, віримо, що Господь воскресить вірних своїх дітей. І в цьому розділі Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, коли, що потрібно було від, що мали зробити люди для того, щоб Лазар воскрес? Потрібно було відвалити камінь. Що це був за камінь?
Закривай.
Величезний такий камінь, яким закривали цю могилу, тому це, це поховання, це, це місце для того, щоб ну, туди хтось не зайшов, якісь тварини не забігли, щоб це всі розуміли, що це місце поховання. Чому Христос не, не захотів сам підняти цей камінь? Чому це мали зробити люди?
Вони мали бути частиною цього Божого задуму. Вони мали приймати в цьому участь, хоч трошки якось, хоча б дотично, але вони мали цей камінь, цей камінь відкотити. Люди зробили, люди зробили свою справу, Христос зробив свою справу, Лазар вийшов з цього поховання. Що ми можемо зробити сьогодні? Які каміння нам потрібно відвалити? Ті каміння, які на нашій дорозі життєвій є для нас перешкодою для того, щоб слідувати за Христом. У нас так само буде безліч перепон, безліч проблем, які будуть збивати нас з цього праведного шляху. І нам потрібно ці каміння що зробити? Прибирати. Нам потрібно йти за Христом, що б це нам не було варто. Тому що наше життя продовжується. Завершаючи це похоронне служіння, я хотів би помолитися, щоб Господь упокоїв брата Юрія і дав мир усім нам. Потішив, заспокоїв дружину, близьких і рідних, і щоб наше життя було сповнено віри в нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, незважаючи ні на що. Давайте помолимося. Дорогий наш люблячий Небесний Батько, ти бачиш, скільки на цій землі скорботи, скільки горя, скільки трагедій переживань. Господи Боже, ми живемо в дуже неспокійний час, і смерть від, від, відбирає у нас саме цінне, відбирає наших близьких і рідних. Господи Боже, Ти знаєш ту скорботу і біль, яку відчувають близькі, рідні, брати і сестри. І зараз ми, віддаючи в Твої святі руки брата Юрія, просимо, нехай це поховання стережуть Твої святі добрі ангели. Нехай, Господи, ця зустріч з Тобою в нашому житті і в житті Юрія відбудеться. Просимо, Господи, щоб Ти прийшов скоріше. Про це мріяли апостоли, про це молилася церква, говорячи, гряди скоріше, Господи Ісусе. Тому що Ти, Господи, вирішення усіх наших земних проблем. Ти здатен закінчити цю війну, Ти здатен, Господи, покласти кінець всякому беззаконню, гріху. Ти єдиний, хто може приборкати смерть і повернути те, що належить Тобі, Боже, Твоїх вірних дітей. І ми просимо, Господи, збережи, Господи, нашу віру, наші добрі відносини з Тобою від усяких перепон, перепон і перешкод. Допоможи, Господи, щоб, ідучи цим життєвим шляхом, коли на нашому шляху будуть якісь, якісь каміння, допоможи нам, Господи, йти вперед, незважаючи ні на що, і вести за Тобою інших.
Просимо, Господи, щоб Ти особливо підтримав і потішив родичів, близьких, рідних, дружину Стечку Олю. І просимо, Господи, даруй їм Твою батьківську втіху, підтримку і допоможи своєю допомогою пережити це страшне горе. Господи Боже, віримо, що почуті Тобою, тому що все благали в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.